Інтимність – це не завжди про фізичну близькість. Мовчати разом, відчуваючи спокій та безпеку. Сказати «Я просто хотів тебе почути», поділитися бажанням «Я хочу робити це з тобою», усміхнутися на слова «Ти пам'ятаєш?» «Так, звісно, пам'ятаю». Дивитись в очі, знаючи, що ти вразливий, і все ж довіряти свій біль. Відчувати, що тебе не осудять, а спробують зрозуміти і прийняти. Згадувати людину, коли звучить знайома пісня, радіти, коли вона поруч. Ловити на собі її подих і шепіт «Мені подобається запах твого тіла». Інтимність – це про душу, яка торкається іншої душі без слів, про ніжність у дрібницях, про теплоту, що залишається після дотику. Це не про володіння, це про присутність, про двох, яким добре просто бути разом, у тиші, у погляді, у диханні.